Кажуть, людина помирає тричі. Перше, коли помирає фізично. Вдруге, коли її ховають. Третє, коли про неї ніхто і ніколи не згадує. У цей чудовий пам'ятний день, коли ми згадуємо і віддаємо шану знаменитому композитору та одному з найвидатніших скрипалів-віртуозів усіх часів Каролю Ліпінському, було б несправедливо не згадати автора надгробного пам'ятника у Вірлові, який ми мали можливість сьогодні оглянути. На постаменті пам'ятника зберігся напис. Ось ми його бачимо з вами. Будову Теодор Єжовський. До дві тисячі дев'ятого року, до моменту, коли Роман Горак готував своє дослідження, в ньому він вказав: автор пам'ятника невідомий. Насправді автор пам'ятника відомий. Потрібно було обійти його більш детально і оглянути. Можливо, Роману Гораку не вдалося побачити цього напису, оскільки е, могила була, ну, досить занедбана. А зараз її у дві тисячі шостому році реставрували. І, до речі, ще хотіла би доповнити пані Тересу Мазепу з приводу маєтку Кароля Ліпінського у Вірлові. Насправді маєток до сьогоднішнього дня не зберігся. Ми були на місці, де був маєток, де він знаходиться, знаходився, він розібраному стані, тобто його розібрали, ділянку передали у приватні руки і зараз там ведеться будівництво. У Храбузній, селі неподалік від Вірлова, Храбузна була власністю старшого сина Кароля Ліпінського, власне, зберігся маєток Константина, сина. Він перебудований, і сьогодні там мешкають люди.
Щодо моєї доповіді, вона присвячена більше сучасному е, е, виміру життя, тому що квартет імені Кароля Шимановського – це є колектив, який вже впродовж двадцяти років функціонує на сцені Європи, України і світу. Але без глибоких традицій, звичайно, квартетне мистецтво модерного колективу, як квартет імені Шимановського, не мало би такого серйозного значення. Взагалі, в суспільстві в умовах науково-технічного прогресу і прагматизму елітарна камерно-інструментальна музика набуває актуальності щораз. І важко назвати інший жанр музичної творчості, здатний гранично переконливо втілювати найбільш багатовимірні і суперечливі проблеми нашого духовного життя.
Розкажіть про сьогоднішній захід, який зібрав чисельну кількість людей, поціновувачів мистецтва в Золочівському замку та й загалом на Золочівщині і Зборівщині.
Організатором сьогоднішнього заходу є громадська організація «Контрфорс». Вона зареєстрована одинадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, тобто ми відносно є молоді. Але ми багато зробили роботи до цього періоду, до одинадцятого листопада.
З квітня дві тисячі п'ятнадцятого року і функціонує інтернет-спільнота «Я Поморянський замок». Її можна знайти як і в Фейсбуці, так і ВКонтакті. Ця інтернет-спільнота створена з метою, спочатку була створена з метою ем, в збереженню Поморянського замку, який знаходиться в Львівській області, Золочівському районі. Пізніше ми провели там три акції прибирання. Також іншим об'єктом в нашій спільноті є костел у Соколівці, теж який знаходиться у Львівській області. І от тепер ми робимо інший захід, який зв'язаний з геніальним скрипалем Карлом Ліпінським. Сьогодні у Золочівському замку в тронній залі.
В залі, так?
Яка, так, скажіть, будь ласка, яка причина е, сьогоднішнього заходу, е, для чого ми це робимо?
Це наша перша ластівка, перша ластівка нашої громадської організації. А, власне, цього року ми відзначаємо сто п'ятдесят п'яту річницю з дня смерті Кароля Ліпінського, найвідомішого композитора Галичини дев'ятнадцятого століття та одного з найвизначніших скрипалів-віртуозів усіх часів. Ми планували захід провести обов'язково. Правда, у нас на меті була трошки, був трошки інший рівень організації. Переросло все в таку дуже масштабну, я би навіть сказала, грандіозну подію. З цієї оказії хочемо подякувати нашим спонсорам. В першу чергу Генеральному консульству Республіки Польща у Львові за фінансування усього цього заходу. Також хочемо подякувати щиро Львівській національній галереї мистецтв імені Бориса Возницького, директору пану Тарасу Возняку, за те, що так зичливо до нас віднісся, підтримав нашу ініціативу і сприяв все у всіх можливих наших питаннях. Дуже дякуємо Надії Тарасівні Гупалу, директору Золочівського замку, за чудову організацію, за те, що сьогодні маємо змогу провести нашу конференцію, другу частину і музичні виступи, власне, в тронній залі Золочівського замку. Хочемо подякувати нашому інформаційному спонсору, Кур'єру Галіційському, газеті також Золочів.нет. Дуже дякуємо, що ви з нами. <laughs> Ви часто з нами, і нам дуже приємна така співпраця. Ви були з нами і в Поморянах на нашій третій акції, і на міжнародній науковій конференції на Дунайських зустрічах. Дякуємо вам, отець Віталій, що ви завжди нас частували цікавинками, стравами і всім нашим гостям приносили багато задоволення.
Дуже смачно було.
Ось, ну а також наш захід неможливий був без талановитих музикантів, без е, музичної національної, Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Ми щиро дякуємо пану е, Віктору Камінському, пані Любов Кияновській і пану Володимиру Заранському за їхню підготовку, за допомогу, за сприяння. Вони наші спонсори, вони наші співорганізатори. Без допомоги Львівської національної музичної академії такої масштабної події нам би не вдалося зорганізувати. Ну і, звичайно, дякуємо Національній спілці композиторів України, які також долучилися сьогодні до нас.
Що можете сказати ще, добавити до того, що сказано вже було до, до, до того моменту?
Ну, я хотів би просто ще більш детально ознайомитися з нашим таким молодим колективом, якого Володя вже казав, що то одинадцятого листопада ми тільки заснувалися. Ми дуже різні по професіях, але спільні по духу. Володя молодий науковець, вчений, але по посаді чиновник міської ради. Анна – мистецтвознавець, викладач історії мистецтва і дизайну Львівського житкового коледжу імені Труша. Я архітектор і художник, але зібрала нас, ну, спільна ідея працювати в ділянці охорони пам'яток архітектури, культурології, ну і популяризації видатних імен Галицького краю. Так як тут же Анна казала, це є наш такий перший захід, і нам дуже-дуже на тому залежало. Я особисто для себе виніс такі два аспекти. Перший як архітектор. Ну, тут народилася, власне, ідея, що ми обов'язково мусимо ознакувати місце перебування тої видатної особистості. Чи це буде у Львові, мусимо знайти помешкання, де він мешкав, чи приміщення, де він концертував, і встановити якусь пам'ятну чи меморіальну таблицю з його імені, бо світ врешті повинен довідатися, і туристи, які відвідують наше місто, що тут була така в дев'ятнадцятому столітті мекка музична. От, був у нас задум поставити якийсь, ну, такий макет садиби, власне, у Вірлові, де вона була, але вже на конференції було сказано, що, на жаль, нічого не збереглося, там віддали просто ділянку під будівництво, і поки там не буде збудований будинок, просто зараз нема щось робити, нема можливості щось робити, і ми просто прийняли таке рішення, що ми весною впорядкуємо, до речі, сам пам'ятник на могилі, він дуже в доброму, я би сказав, стані, але ми собі вирішили, що ми мусимо зробити ще благоустрій, впорядкування ділянки, яка навколо нього, зокрема замощення, яке там підходить до пам'ятника, починаючи від сходів. От. А тепер я би хотів сказати просто своє враження від того нашої першої такої акції. Як на мене, ми попали в саму-саму десятку. Тому що якби ми у Львові таке провели, воно би не мало таких наслідків, як воно має тут. Наскільки це виглядало зворушливо, що прийшли молоді дівчата з короваєм, що прийшла влада із Золочева. Ну це ми просто зробили свято для тих людей забитого подільського села, до яких ніхто ніколи не приїжджає. І це
Я ще додам хвилинку особливу подяку. Ми хочемо висловити Марії Володимирівні, сільській голові села Вірлова, за чудову організацію. Громаді дякуємо за те, що проявили таку ініціативу, так багато нам допомагала. Все пройшло чудово, ми були вражені насправді. Дякуємо вам, Вірлів, <laughs> за те, що так радісно нас прийняли.
От, і я би хотів ще в продовження сказати, що якщо от наш шановний президент схвалить таку концепцію, то ми будемо всі наші акції робити на периферії, бо у Львові і так ті акції кожного дня десять концертів накладка, то опера, то філармонія, то, то якісь інші заклади культури, мистецтва і тому подібне.
Багато вони.
А тут, власне, нема. Ми от, ну, підняли, розворушили Золочівський замок. От зараз ми тут на тлі лунає прекрасна музика Ліпінського, яка, напевне, тоді, коли були власники того замку Ян Третій Собєський, лунала. І тепер воно от, ну, вернулося. Я, ну, вважаю, що ми справді обрали дуже добру концепцію.
Формат.
І,
Скажіть, будь ласка, чи є якась можливість більш масштабніше вшанувати пам'ять Ліпінського в Львові чи на Львівщині? Ну, в Львові час від часу споруджуються нові пам'ятники, часом символічні, а часом конкретним особам, персонам, але з огляду на значення Ліпінського для Галичини, для Польщі, чи, можливо, варто було би все ж таки і думати, планувати віддалено, я розумію, що зараз не час, але від, планувати про спорудження якогось пам'ятника чи монумента, який би міг гідно вшанувати цю видатну особу.
ну, я думаю, що обов'язково варто. Але для того треба провести певну таку дослідницьку роботу, тому що, на жаль, навіть от з тих виступів ніде не прозвучало місце проживання родини Ліпінських у Львові. Тому що можливе вшанування трьома способами. Можна назвати вулицю імені Кароля Ліпінського, можна поставити меморіальну чи пам'ятну таблицю на будинку, в якому він мешкав. А якщо це десь близько від якогось скверику чи від якоїсь площі він мешкав, то можна там поставити справді таке погруддя. От сьогодні ми бачили в Радзині Подляському. Це, і, ну, я вважаю, що би було таким добрим кроком, але ну, це тривалий в часі процес, тому що то треба підготувати дуже науково обґрунтовано, не просто з інтернету взяти дані, що хтось написав, що він був на такій вулиці. Це треба мати історичне підтвердження архівів, тому що це буде йти <coughs> на профільну комісію міської ради, яка є по увіковічненню видатних особистостей, а вони вимагають довідку архівну, яка підписана, ну, якоюсь серйозною науковою інституцією, організацією, з всіми відповідними печатками і тому подібне. У випадку Кароля Ліпінського, якби воно вже пішло на ту комісію, думаю, що не було би проблем, але, власне, підготувати оту довідку, я думаю, що мистецтвознавець тим займеться.
Ну, я думаю, що сьогоднішній захід, я думаю, що сьогоднішній захід дає початок такій добрій великій справі.
Так, ми дуже сподіваємося на це і ем, дуже дякуємо професорам, докторам, які приїхали з Польщі, реферати яких ми сьогодні прослухали, пані Йоанні Суболь із Вроцлава і пані Тересі Мазепі з Жешова. Їхні дослідження були надзвичайно цікавими, вони збагатили нас. І я переконана, ем, навіть представники з Львівської музичної національної, Львівської національної музичної академії імені Лисенка відкрили для себе багато цікавого.
Е, пані Люба, ви є доктор мистецтвознавства і Хочемо, щоб ви кілька слів нам сказали про особу Кароля Ліпінського і його значення, вартість для нашої культури.
Властиво, це один з найбільш таких значних музикантів, які пов'язані зі Львовом у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Суперник Ніколо Паганіні, всесвітньо відомий скрипаль, якого е, наперебій запрошували на найбільші цісарські двори і в домени найвищих аристократів, Кароль Ліпінський водночас залишався одним з найбільших романтичних гуманістів, якщо так можна сказати. Для нашої культури він має, ну, можна сказати, навіть виняткове значення, тому що його збірка, чи збірка, властиво, для якої він оформив музичний супровід, це пісні польські і руські люду галіційського, пісні польські і руські, тобто українські галицького люду, стала основою для пізнішої творчості, в першу чергу театральної творчості Михайла Вербицького. Ці пісні стали взірцем для знаменитої збірки Михайла Максимовича, яку, власне, передав Максимовичу не хто інший, як Микола Гоголь, який перший почав збирати українські пісні. Тобто немає сумніву, що для української культури це одна з винятково заслужених постатей. Ну і відомо ж, що він був, власне, як гуманіст, ем, митцем, який радо вчив бідних дітей, не тільки дітей аристократів. І Шевченко в повісті «Музика» в образі Тараса вивів е, прототип, е, власне, простого сільського хлопця, якого е, його власник, бо він був кріпаком, відправив навчатися до Дрездена ні до кого іншого, як до Ліпінського. І на це натякає Шевченко, коли, власне, його герой Тарас для своїх друзів грає українську, українську пісню в обробці Ліпінського. Іван Франко, який дуже добре знався на фольклористиці, сказав, що на першому місці серед всіх, хто опрацьовував українські пісні, нам треба поставити поляка Ліпінського. Вже думки таких е, найвеличніших наших літераторів говорять про його значення для української культури. Але і він черпав дуже багато з української культури. Зокрема, його найзнаменитіший концерт військовий має кілька цитат української музики е, з фольклору, з пісень, зокрема фінал «Трясеся мій волосся, любить мене Гануся», така жартівлива українська пісня, яка лягла в основу цього концерту. І мені видається, що таємниця Ліпінського і його особливої музики, на яку звертали увагу критики цілої Європи, полягає в тому, що він поляг, Поєднав дуже природно таку гостру, дуже виразну польську танцювальність і лірику української пісні. І це було винятково оригінальним для цілої європейської традиції. Він був втим особливий.
Ми можемо сказати, що він приніс, ну, цією своєю якістю та здатністю, приніс щось нове у копілку світової музичної культури, так?
О, безумовно, бо, власне, він був не тільки геніальним віртуозом. Для нього в музиці головне була не екстра майстерність, вона була надзвичайною, але такою, на яку він сам, ну, не те, що не звертав уваги, звертав увагу, але принаймні не вона була єдиною його метою. Метою була художня виразність, метою була глибина і особистісність, власне, тієї інтонації, яку він доносив до слухачів. Скрипка як суперниця людського голосу, як виразник пісенної душі його краю. В тому була його оригінальність. Шкода, що його забули, принаймні його творчість не так часто звучить, як хотілося б, тому що навіть от те адажіо, яке ми щойно почули тут на концерті, воно свідчить про те, що це митець найвищого світового масштабу.
Чи робиться достатньо для того, щоб от цю особу, ну, гідно вшанувати, гідно поставити, зробити знаною в нашому суспільстві, популяризувати, нести в маси? Я розумію, що, може, не дуже зараз на часі, але культура завжди на часі. Чи щось робиться і...
Завжди робиться. Робиться все-таки постать Кароля Ліпінського була, як і інших видатних представників до тридцять дев'ятого року, що польських, що австрійських, що українських, була викреслена. І фактично відродження постаті Ліпінського у Львові на цих теренах починається після дев'яносто першого року. Тут велика заслуга належить професору нашої академії Дмитру Колбіну, професору Заранському, от чиї учні постійно грають каприси Ліпінського, професору Пилатюку, який ректору нашої академії, який є сам скрипаль, його учні теж постійно звертаються до цих творів. Ну і музикознавці про це зараз сучасні пишуть. Я дозволю собі згадати свої власні праці, які є і українською, і польською, і німецькою мовою, опубліковані в багатьох наукових джерелах Європи.
Добре, дякую дуже за гарну розмову і бажаю, щоб справді така постать гідно, достойно неслася і була відома широкому загалу.